Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами, нас підтримуєте своєю підпискою та коментарями під нашими відео. До нашого ефіру ми доєднуємо Петра Черника, військового експерта, полковника Збройних сил України, кандидата політичних наук, доцента. Пане Петре, слава Україні! Моє шанування.
Героям слава!
Пане Петре, Сенат Конгресу США таки підтримав допомогу, виділену для нашої з вами країни, для України. Чого ви очікуєте від цієї допомоги? І е, на Росії там вже різні версії, що ніби вже є військова допомога в Україні, але тут постає питання, чого очікуєте і коли, на вашу думку, найшвидше вона може бути в нашій Україні?
Розбираємо це питання. Тут, направду, є кілька дуже серйозних е, зрізів. Без перебільшення, без перебільшення, рішення історичне. Чому історичне? Тому що більше ніж півроку товкли воду у ступі, росіяни докладали максимум зусиль, особливо через свою агентуру. Гарантую, що вони працювали і вони мають там своїх агентів, щоб зірвати цей пакет, і не змогли добитися стратегічної мети цей пакет зірвати. Ми його отримали. Це, направду, велетенська перемога ще й і в частині ляпасу Путіну в, в спецслужбах, тому що вони вважаються одними чи не з найкращими у світі. Більше. Другий момент. Це найбільший пакет, який взагалі був з початку війни. Більшого не було. Третій момент. Перший пакет, який декларується до мільярда доларів. Весь поточний минулий рік, це при тому, що ми перебували в стані контрнаступу з травня по вересень, ми мали двісті-триста мільйонів на місяць, не більше, тому перший пакет до мільярда – це дуже і дуже багато. І, най, і найголовніша перемога прописано законом передання ракет «Атакамс». Це щось, це безпрецедентне явище, коли конкретну зброю прописали у законі. Усвідомлюємо, що велика кількість цих ракет, однак велика, не десять, двадцять, тридцять, бо ми навчилися їх використовувати. Минулотижнева операція в Джанкої була блискучою, але вона не ламає фронту. А от кілька сотень, коли ми зможемо винищувати ешелони, котрі везуть в зону окупації все, що можуть вести, а це дев'яносто п'ять відсотків логістики, от направду можуть фронт перевернути щонайменше в частині виходу на північне Приазов'я і обвалювання південного плацдарму. Плюс задекларовано, що вже на початку літа мали би запрацювати еф шістнадцять, то думаю, що у першому пакеті, максимум у другому, буде ракетобомбове навантаження до них. Найголовніше, що ми зараз очікуємо і що нам треба, це початок боротьби з носіями дошкульних коректованих авіаційних бомб. І ще одна хороша новина: американці вийшли на показники виробництва снарядів у, у межах до шістдесяти тисяч на місяць. На початок війни вони їх виробляли до тринадцяти тисяч на місяць. Розуміємо, який колосальний крок уперед. І найприємніша новина, я впевнений на сто Що перші залізничні ешелони всім, що нам треба, уже завантажені по факту. Вони ті-, вони чекають тільки відповідної команди «Вогонь». І ця команда, думаю, поступить найближчими днями, а може навіть і годинами. Все залежить від того, наскільки швидко Байден підпише його, а підпише він його негайно, а їхній Мінфін негайно перерахує кошти на е, рахунки уряду США, і вони негайно розрахуються із виробниками. Хороша новина, разом з тим не перебільшуємо е, значення цього пакету, але і не применшуємо люті нашого ворога. До точки надлому ще доволі далеко.
Атакамс називають ще смертю Кримського моста. Ви вже сказали, що все залежить від кількості, так? І сказали про те, що ну, перерізання логістики – очевидний правильний хід цієї війни з нашої сторони. Скажіть, якщо ми таки зможемо за допомогою атакамс перерубати оцей Кримський міст і відрізати Крим від постачання, це може означати, що ну все, Росії пора збирати манелі і шурувати на свої болото?
Розбираємо це питання. Дійсно, перерізання логістики – це як знерухомлення організму, якщо перерізати головний м'яз. Це не мої слова, один із найкращих німецьких генералів дев'ятнадцятого століття Дітріх фон Бюлов. Логістика визначає усе. Як казав шестизірковий е, американський генерал Першої світової війни Джон Першинг, солдати виграють битви, а логістика виграє війну. Тепер стосовно шурувати і манелі. Чи це можливо? Можливо. Але міст має піти під воду по-справжньому. Що таке по-справжньому? Зробити одну-дві дірки в ньому, чи розтрощити одну опору, пита-, проблеми не вирішує. Чому? Відремонтують. Треба його упідводити на кілька сот метрів, а нагадую, що він вісімнадцятикілометрову довжину має, і найголовніше взяти під вогневий контроль. Отже, перший залп це має бути, ну, щонайменше в змішаному циклі, не менше тридцяти-сорока ракет балістики, а атакамс це п'ять тисяч чотириста кілометрів на годину, збивати їх практично неможливо. Кілька десятків, ну хоча б десяток разом у змішаному циклі крилатих ракет Storm Shadow і великий наліт, а він найпершим має бути безпілотних систем. Для чого? Щоб виснажити їхню зенітно-ракетну систему. Вона найщільніша там, над Кримським мостом, над планетою Земля. От уже ес п'ятсот декларують най-, найновіший комплекс «Прометей», чи «Тріумфатор», як його там називають, який нібито може збивати цілі навіть на шістсот кілометрів, що вони його вже будуть ставити до строю. До тридцяти пускових установок у них є. Потім обов'язково треба потопити рештки їхніх великих десантних кораблів. Ще як мінімум шість є робочих проекту сімсот сімдесят п'ять і проекту «Тапір». Перший до п'ятсот тонн на борт бере, другий до тисячі. І жодна баржа не має туди доплисти. Чи є чим є ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM до дев'ятсот кілометрів. Запросто вибиваємо усе з безпечних рубежів пусків для еф шістнадцять, весь, весь Крим з півночі на півдні – це двісті п'ятдесят кілометрів. Вся акваторія Чорного моря по найдовшій лінії – це тисяча сто кілометрів. Тому полювати таким літакам за такими цілями не складає проблеми. І, звичайно, закривати небо над Кримом, щоб туди нічого не долетіло. Іл сімдесят шість сорок тонн вантажів бере на, на борт, десь у межах до шістдесяти вісімдесяти робочих машин у них є в строю. І якщо так протримати Крим півроку, але під, підкреслюю, не менше, чому? Це найбільш металізована частина планети Земля, я так називаю металізацію, озброюваність, яка існує у природі. Вони з чотирнадцятого року туди тягнули всього і багато. Тому сказати, що різко можна все перекрити, не, некоректно. Але можливо, якщо умовно цих півроку за оцими параметрами працювати, то Крим банально задихнеться, в них води прісної питної не буде. Чонгар можна буде проходити тоді, і причому практично, практично безперешкодно, коли реально в окопі виснажиться солдат, коли він автомат не зможе взяти до, до рук за відсутністю їжі, води, медикаментів.
Пане Петре, ну Крим називають політичним досягненням Путіна, саме йдеться про окупацію українського півострову, це, як його, знаєте, оце е, вишенька на торті його правління. І кажуть, що це може призвести до того, що його скинуть з трону. Як ви вважаєте, якщо півроку ми отрим... тримаємо Крим під своїм контролем, чи це стане кінцем правління диктатора?
Усе може бути. Взагалі історія, навіть не так, історія політичного царату, бо Путін також політичний цар, як і, як і класичні монархи, перший з них це вважається Іван Грозний, котрий розписав, чи не він сам, а його оточення ідеологію Третього Риму, то політичний царат у них, як правило, змінювався насильницьким способом. Як правило, ну, перший палацовий переворот Єлизавета Петрівна знесла Івана Шостого без, без, безкровно, потім Катерина Друга отруїла свого чоловіка Петра Третього, потім Олександр Перший погодився на мовчазне убивство свого рідного батька, потім більшовики знесли спадковий царат чи монархію, розстріляли сім'ю Миколи Другого. Ну а про нескінченність, нескінченність репресій всередині більшовицького кодла, ну тут написано тисячі праць і томів. Та зрештою, зрештою, коли Єльцин зрозумів, що є загроза його владі з боку парламенту, здається, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, він, не задумовуючись, його розстріляв. Тому зичимо їм саме такої практики, чи Путін повисне на ліхтарі, чи його заболить серце, чи він умре невідомо від чого, дай Боже, що це сталося, але пам'ятаємо фундаментальне правило: від перестановки доданків сума не змінюється. Тобто поки Московська імперія не розчленується на кілька десят країн, там нічого не зміниться. Навіть якщо умовно, умовно з'явиться збірний Навальний, той, той самий Собянін, не мер міста, його посадять у це крісло, чи приїде Гаррі Каспаров, але лишаються в тому вигляді, в якому вони є, то через якийсь час або він стане новим Путіном, чи новим Миколом Другим, чи новим Сталіном, або його знесуть в чисто демократичний спосіб, і прийде новий, який неминуче буде таким самим. Державна ідентичність, національна ідентичність, суспільна ідеологія, от, оці е, міжсуб'єктні реальності і міфи, які ми люди самі собі творимо, як ми прочитуємо зовнішній світ у співвідношенні нашої спільноти, це наймогутніший клей, могутнішого немає. Це феномен нас як Homo sapiens. Їхній соціальний клей, того з часів Івана Грозного, а історичні наративи – це дуже могутня частина самоідентифікації, це величіє, воно мусить бути зруйноване. А без України, без Києва, мать городов русських, це величие неможливо.
Угу. Та ще хтось там їхній історик писав, або Україна, або Росія, залишиться хтось один. Ми, ми, ми вболіваємо за те, щоб, очевидно, лишилася Україна, а зникла Росія.
Чесно.
Пане Петре, тут Шойгу, коли виступав на колегії Міноборони Російської Федерації країни-вбивці, заявив про те, що е, треба повишати інтенсивність ударів по логістичним центрам і базам зберігання західного озброєння до поставок від Америки. Як ви вважаєте, чи може, можемо очікувати найближчі дні такий варіант розвитку подій?
Нічого нового. Нічого нового. Це все вже було. Ідемо від протилежного. Це найкращий спосіб доведення. В моєму розумінні ракето-шахедні удари можна ділити на три цикли. Перший цикл суто ракетний, жовтень дві тисячі двадцять другого, квітень дві тисячі двадцять третього. Треть, другий цикл квітень двадцять третього, жовтень двадцять третього, і зараз завершується третій цикл, обов'язково буде наступний четвертий. Так от, результат двісті тридцять шість ракет грудня дві тисячі двадцять другого року вони не повторили. Одномоментний залп кінця грудня минулого року сто двадцять дві ракети вони не повторили. Шахеди у змішаному циклі тридцять, сорок, п'ятдесят. Та вони не можуть навіть вийти на показники, на які вийшов Іран, коли вдарив Ізраїль і одномоментно застосував сто сімдесят машин. Вони не можуть і не зможуть виробляти більше, ніж сто двадцять - сто тридцять ракет на місяць усіх класів. Ну хай сто сорок, ну добре, піднімуть до ста п'ятдесяти, далі не буде. Технологічний потенціал не дозволяє і не дозволить. І найголовніше, сам ракетоносій. Міг тридцять один К, котрий запускає Х сорок сім М два «Кинджал», наймолодший дев'яносто четвертого року. Так, в строю є в межах десяти машин. Але навіть модернізовувати і переключати на цю ракету інші Міг тридцять перший, їх є у межах ста двадцяти машин, не, не можуть. Бракує технологічних ресурсів. То саме Ту дев'яносто п'ять Ем Ес, наймолодший дев'яносто четвертого року. Робочий парк двадцять шість машин. Будувати не можуть і не зможуть. Тільки з тих, що лишилося, знімати вузли і механізми. Ну їх ще так плюс само, ну до шістдесяти, до сімдесяти, більше немає. Ту двадцять два ем ес минулого тижня збили. Все, збили. Це феноменальна подія у воєнному сенсі. Вони точно вже тепер будуть думати, чи вартує під, під, підлітати на рубежі пусків, будучи загроженими на збивання. Про чудову новину сказав Макрон про ракету Астер тридцять. Так от маю сказати, Астер тридцять має комплектацію, чи точніше модифікацію на шістсот кілометрів. Ту двадцять два ем три точно ми мали би відігнати от в циклах півтори, два, три місяці не більше, в циклах сто двадцять ракет змішано із шахедами до шістдесяти одиниць. Як працювали, так і будуть працювати. Але є нюанс. У цих пакетах точно буде колосальне зростання ракет і до МІМ сто чотири Патріот, і до МІМ двадцять три Хавк, і до САМП-Ті. А я думаю, що ще, можливо, з'являться якісь нові модифікації, бо нічого на місці не стоїть. Інтеграція ей ем ді Sidewinder у пускові установки БУК відбулася. Отака реальність. Плюс дуже сильно сподіваємося, що уже у червні запрацюють еф шістнадцять. А еф шістнадцять свого часу е, фірма General Dynamics якраз і розробляла для того, щоб боротися з крилатими ракетами. Я жодним чином не применшую загрози, проривання будуть, досягання якихось цілей буде, але якщо ми вже витримали ракетний шквал з меншими силами і засобами, а висипано більше ніж десять тисяч ракет, то чому ми маємо програти цю битву з більшими засобами?
Пане Петре, ще хотіла почути вашу думку, тому що затримали заступника Шойгу Тимура Іванова під час отримання хабаря. Цей заступник відповідав за матеріальне забезпечення. Сума хабара там вроді один мільйон рублів, як це пишуть російські пабліки, але тим не менше, ну, шквал емоцій вже вирує. З однієї сторони, шкода, що затримали, тому що ми бачили їхнє матеріальне забезпечення на початку повномасштабної війни, коли вони зимою ходили по українській морозяній землі негідники, але в весняному одязі, але тим не менше, що ви про це думаєте?
Нічого там не зміниться. Корупція була, є і буде їхньою складовою частиною. Здається, Салтиков-Щедрін чи Кармазін, хтось із них двох якось виказався, що буде, якщо е, зас, заснути і прокинутися в Росії через сто років. Та те саме, крадуть і п'ють. Отам нічого не змінювалося і нічого не зміниться від, знову ж таки, вже в цій частині від перестановки доданків сума не змінюється, поставлять наступного, який також буде красти. Ну, може менше, але усе рівно буде. Чи це підриває стратегічний потенціал Російської Федерації? Підриває. Як виявляється, арештовані і розробники Х сорок сім ем два «Кинджал», бо думали, що це супер вундерваффе чи срібна куля, якою можна убити українського нацистського перевертня. Даруйте за таке метафорування, а виявилося, що не можна. Мім сто чотири патріоти цілком піднімають цю ціль, це при тому ракетами не в найостаннішій модифікації. Дуже добре, що там назріває внутрішня криза. Чим більше там всього буде кипіти, тим краще. Але знову ж таки, не можна недооцінювати московський імперіалізм. Він дуже злий, він дуже лютий, він дуже, він, він дуже зубатий. І вишкірювання оцього звіра ще має певний потенціал і має певний запас міцності. Чи там все рано чи пізно закипить, не сумніваюся. Питання наших колег.
Пане Петре, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент, був у ефірі Lviv Media. Пане Петре, дякую вам. Моє шанування.
Дякую щиро навзаєм.